Ага. Ні. Якщо він, то розпаковуйте. <laughs>
Це я бачу вже, що цей.
Пройшло. Ну, це 80 тисяч пройшло. А взагалі цей сальник може і 200 тисяч ходить, 500 буває, чи скільки.
Так, можуть і недовго ходити. Тепер другий вопрос, наскільки ви довго їздили без масла, чи нічого воно там не поїло всередині.
Ну да. Ось сальник полуосі після 80 тисяч. Чому так, не зрозуміло, але він виглядає нормальним, але масло не тримає. Кому дуже треба, може скористатись кодом 38 342 00 QAG. Це точно він. Зараз поставили його і забиваємо. А саме цікаво, що їздили ми повністю без масла. Повністю ноль масла. Чому? Невідомо.